Добрий вечір, всіх вітаю. Ну що, минув майже тиждень з того дня, як Сенатом Чехії був схвалений закон LEX sedm, який надає українцям можливість отримати особливий вид довгострокової візи. Наразі закон ще не підписаний президентом, на жаль, але тим не менше, відповідно до процедури, вже змін до закону не мають бути внесені. Тому це є чудовий час, чудова нагода для того, щоб зануритися детально у цей закон, вивчити його умови, відповісти собі на ті питання, які виникають у вас у зв'язку з практичним застосуванням положень цього закону. Саме тому я вирішила розпочати а, таку серію невеличких ефірів на тему LEX sedm читаємо разом. А, я буду намагатися уникати якихось теоретичних питань, формулювань, визначень, а зупинятися саме на практичних моментах, які будуть, на мій погляд, корисними та цікавими для всіх, хто буде намагатися отримати довгострокове право на отримання довгострокової візи. І так, почнемо з самого початку. З чого взагалі закон пропонує розпочати процедуру оформлення довгострокової візи? З так званого виявлення зацікавленості. Формально виявлення зацікавленості – це просто подання заяви на отримання цього виду візи. Я повинна вам сказати, що закон передбачає, що таку заяву, така заява буде мати електронну форму, тобто форму формуляру, і вона буде розміщена на сайті Міністерства внутрішніх, внутрішніх справ Чехії. Зазначену заяву буде подавати лише особи, які є старші вісімнадцяти років і які перебувають на території Чехії на підставі тимчасової, візи тимчасової, тимчасового захисту. Це є дуже практичне зауваження, тому що якщо людина перебуває на підставі іншої, іншого виду візи, це не надає їй права отримання саме за цією процедурою права на довгострокове перебування. Знов таки повертаюсь до питання, як же буде виглядати ця заява. Вона буде мати спеціальну електронну форму і буде законом взагалі передбачений лише один спосіб її подання, тобто в електронній формі. А в паперовій формі неможливо. А відповідно, якщо закон не передбачає подання в електронній формі, то і ідентифікація особи, яка подає цю заяву, має відбуватися в електронній формі. І в такому випадку ви маєте вже наразі забезпечити наявність у вас електронного способу ідентифікації. Ну ось давайте для прикладу розглянемо родину, яка складається з подружжя, двох їх дітей. Одній дитині нехай буде старше вісімнадцяти років, інша дитина буде младше вісімнадцяти років, та матері дружини, яка вже є пенсіонеркою. І вся ця родина має бажання отримати довгострокову візу. Так, системою електронної ідентифікації мають бути забезпечені всі члени цієї родини старше вісімнадцяти років, тобто подружжя, їх повнолітня дитина та мати-пенсіонерка. Тому що, як ми будемо з вами обговорювати далі, кожен з цих осіб буде самостійно подавати заяву, електронний формуляр заповнювати, в який буде виражати свій намір, бажання отримати довгострокову візу, перейти з візи захисту на візу довгострокову. Знов таки, що стосується дітей, які є младші вісімнадцяти років, то за них зобов'язані подати їх законні представники цю заяву, тобто включити в формуляр інформацію про дити-, про дитину, яка є младше вісімнадцяти років. Під законними представниками, звичайно, це є батьки, в перш-, в першу чергу, як в нашому розумінні, але інколи це ще не ті, не лише батьки, але й опікуни, законні опікуни. Тобто, якщо у вас якихось питань, тому що коли виїжджали з України, люди виїжджали з різними документами, інколи не встигали оформити опікунство, або ще якісь питання. Тому як, якщо з якихось питань у вас немає офіційного підтвердження, що ви є опікуном, ви маєте зайнятися цими документами як можна скоріше, для того, щоб у вас не виникло проблем з отриманням довгострокової візи саме з тої підстави, що щось не в порядку з цими документами. Ну, звичайно, для батьків підтвердженням слугує свідоцтво про народження дитини. Після подання заяви закон передбачає, що на вашу електронну адресу поступить відповідь, підтвердження, і це буде фактично доказом того, що ваша заява є прийнятою. Ну, звичайно, цю відповідь ви потрібно зберігати для того, що, ну, в випадку виникнення якихось питань Це слугує доказом того, що вами заява була подана своєчасно і вона була прийнята Міністерством внутрішніх справ Чехії. Дуже важливо зараз наголосити на такому питанні, а що ж робити з нашою тимчасовою візою тимчасового захисту. Чомусь дуже часто люди, коли я спілкуюся з нашими співвітчизниками, вони мені інколи кажуть про те, що ну, якщо ми будемо отримувати довгострокову візу, то ми вже не повинні отримувати, не повинні займатися питанням тимчасового захисту. Але закон дуже чітко встановлює, і це прописано ще в пояснювальній записці уряду до закону, що взагалі право на довгострокове проживання виникає лише після отримання посвідчення. Тобто вже після, це взагалі кінцевий етап. Тобто тільки після отримання посвідчення на право проживання, на право на отримання довгострокової візи, тільки після цього виникає це право. Тобто фактично протягом того періоду, який ви будете займатися отриманням довгострокової візи, вам потрібно вирішити, продовжувати вирішити питання відносно візи тимчасового захисту. Ну, наприклад, якщо ми почнемо всі подавати, зацікавлені, всі зацікавлені особи, почнемо подавати в лютому місяці заяву на отримання довгострокової візи, то паралельно ми маємо вирішувати питання про отримання візи тимчасового захисту. І, ну, знов-таки, теоретично розглянемо приклад, що в квітні чи в травні ви отримуєте, продовжуєте свою візу тимчасового захисту, а в серпні місяці, наприклад, ви вже отримуєте посвідчення, яке надає вам право на довгострокове перебування на території Чехії. Так, вже лише після того, як ви отримаєте це посвідчення, ви вже не маєте вирішувати питання відносно тимчасової, тимчасового захисту. Іншого легального права на перебування на території Чехії законом не передбачено. Тобто ви повинні продовжити обов'язково в обов'язковому порядку тимчасово, тимчасовий захист, щоб у вас не виникло питань відносно легальності вашого перебування на території Чехії. Відповідно, питання вашого працевлаштування, питання страхування медичного, тобто всі ці питання вирішуються наразі в звиклій для нас вже формі.
Переходимо далі. Ну, я нагадую, що тема моїх ефірів називає, має назву «Читаємо закон разом», тому я буду також інколи читати для того, щоб нічого, ніяку інформацію не загубити. Знов таки, законом передбачено, що заява, яку ви подаєте, вона буде дійсна протягом одного року. Що це буде означати на практиці? Що у випадку, якщо у вас виникнуть якісь питання, наприклад, з документами, чи там тимчасова особа, яка <laughs> має отримувати документи, має отримувати чи привезти якісь документи, вона буде не, не буде на території Чехії. Тобто у вас є фактично рік на врегулювання цих всіх питань. Якщо ви за рік ці формальності не врегулюєте, то ця заява буде анульована і вам доведеться починати все з самого початку. Ну і переходимо до самого цікавого. Що стосується, що взагалі закон каже відносно того, як мають подаватися ці заяви. Ну, знов таки, якщо ви перебуваєте самі на території Чехії, то все дуже просто. Ви просто заповнюєте цей формуляр і на цьому вважається, що ви виконали першу умову. Що стосується родин. Цікаве, питання дуже цікаве і дуже практичне. Давайте так, я поділю, розділю цю тему на дві частини. Це перше, розглянемо лише подружжя, лише подружжя, чоловіка та дружину. І тут закон чітко передбачає, що обидва з подружжя, які проживають в одному домогосподарстві, зобов'язані, знов таки, я звертаю увагу, зобов'язані подати заяву про зацікавленість, при цьому кожен з них зобов'язаний вказати в електронній формі другого з подружжя. Це означає, що кожний чоловік та дружина заповнюють формуляр, кожен окремо, і зазначають в своїх формулярах другого з подружжя. Знов таки, зараз почнуться питання. А що, якщо ми офіційно не зареєстровані? А що, якщо ми в цивільному шлюбі? Ну, закон не бачить, не передбачає жодного іного від, виду цивільного шлюбу, як шлюб зареєстрований. Все інше це, ну, це, вже, це не шлюб, це фактично сімейні відносини чи інший вид відносин, але знов-таки це не подружжя. Закон чітко передбачає саме подружжя, тобто у вас має бути свідоцтво про одруження. Навіть якщо у вас є сумісні діти, це не дає, не надає вам статус подружжя. Саме тому Якщо ви маєте бажання оформити заяву саме як родина, як цілісна родина, то ви маєте наразі вирішити питання про реєстрацію шлюбу для того, щоб до вас не виникало питання з боку Міністерства внутрішніх справ Чехії. І знов-таки я звертаю увагу, що закон зобов'язує і чоловіка, і дружину, які проживають в одному домогосподарстві, подати цю заяву. Тобто, якщо, наприклад, чоловік не хоче подавати цю заяву, а дружина хоче, і вона його зазначить в своєму формулярі, а потім чоловік не подасть цю заяву, то заява буде, заява дружини буде визната недійсною, вона буде просто анульована. Тому ви повинні підійти дуже зважено до цього питання. Питання з дітьми, воно вирішується, з неповнолітніми дітьми, воно вирішується дуже просто. Просто один з батьків, знов-таки, зобов'язаний включити дитину до формуляру, до своєї заяви. І це може бути чи мати, чи батько, немає жодної різниці. Знов-таки звертаю увагу, що ця дитина сама не подає заяву, лише шляхом включення її до формуляру одного з батьків. Якщо, наприклад, знов-таки ви перебуваєте у фактичних сімейних відносинах і маєте спільну дитину, то інформацію до формуляру може вносити, тобто ви не подаєте заяву разом, тобто кожен заповнює окремо цей формуляр, але дитину може зазначити знов-таки будь-хто з батьків. Чи може то бути батько, якщо він офіційно визнав цю дитину, він записаний у свідоцтві про народження дитини як її батько, чи це мати. І так, ми визначилися, що включити дитину менше вісімнадцяти років до формуляру, тобто подати за нею заяву, це є обов'язком батьків. Що стосується дитини, яка є старшою, ніж вісімнадцять років, тобто вона вже не дитина, але тим не менше закон надає саме таке визначення, що залежні дорослі діти старше вісімнадцяти років. І І залежність в даному випадку, вона не лише про фінансову залежність, вона може бути ще і фізичною. Наприклад, якщо внаслідок якогось захворювання дитина старше вісімнадцяти років не може самостійно працювати, навіть у випадку, якщо вона не навчається. Тобто ознаки Дорослої залежної дитини, вони мають декілька категорій. Ну, по-перше, знов-таки вік – це старше вісімнадцяти років. По-друге, це є студент, тобто особа, яка постійно навчається, але до певного віку. І законодавством Чехії цей вік встановлений до двадцяти шести років. Тобто, будь ласка, не плутайте з українським законодавством, який передбачає до двадцяти одного року, то до двадцяти трьох, а в Чехії це двадцять шість років. Коли ж ця дитина втрачає статус залежної дитини від своїх батьків? Ну, по-перше, це по досягненню двадцяти шести років. Навіть якщо ця особа, ця дитинка продовжує навчання, це вже не впливає на її статус як независлої. По-друге, це коли навпаки до, навіть до двадцяти шести років, але ця особа припиняє навчатися, то також це є підставою для втрати нею статусу независлої. Ну, або якщо найочевидніший приклад, якщо ця дитина починає працювати на повний робочий день і починає себе повністю, має можливість себе повністю фінансово забезпечувати. Ну, і знов-таки друга категорія дітей, які підпадають під визначення завислих від своїх батьків, це діти, які внаслідок якихось своїх фізичних вад не мають можливості самостійно працювати і забезпечувати себе. І на цих дітей не розповсюджується обмеження у двадцять шість років. І я би хотіла в даному випадку звернути увагу на такий дуже важливий момент, що дуже часто діти, коли вони починають навчатися у вищих навчальних закладах, вони, як правило, знаходять собі якийсь підробіток, якусь працю на вікенду або в інший вільний час. І як взагалі в такому, в такому випадку, як ці діти розглядаються, як фінансово залежні чи фінансово незалежні від своїх батьків? Тут дуже важливо зазначити, що для дітей, які досягли вісімнадцяти років, але є залежними від своїх батьків, основним видом діяльності має бути навчання. І а, їх праця, а, яку вони виконують в свій вільний час, не має перешкоджати цьому навчанню. Якщо а, саме так а, ваша дитина сповнює ці а, умови, а, вона продовжує вважатися а, фінансово залежною від вас. Але Коли ви подаєте заяву на оформлення довгострокової візи, і якщо ваша вже повнолітня дитина має бажання такі, також долучитися до, до вашої родини, ви маєте право зазначити її в формулярі, але ця, неповно, ця вибачте, повнолітня дитина заповнює самостійно свій формуляр і зазначає вас як своїх родичів. Це дуже є суттєво, тому що знов-таки всі особи, яким виповнилося вісімнадцять років, вони мають подати цю заяву. Це стосується і інших родичів, це можуть бути, наприклад, батьки, які проживають разом з вами і знов-таки є повністю або частково залежними від вас, і вони по такому ж принципу вони заповнюють самостійно формуляр, але зазначають вас як своїх родичів, і ви знов-таки також зазначаєте їх як своїх родичів. Саме в такому випадку урядом Чехії, верніше Міністерством внутрішніх справ Чехії, буде розглядатися ваші заяви як заява від одної родини. І це дуже важливо для оформлення візи саме, саме як для родини. І знов-таки треба підходити дуже зважено до цього, тому що у випадку, якщо про це ми знов-таки будемо говорити трохи пізніше, але у випадку, якщо хтось з цих осіб, які подали заяву, не буде відповідати тим умовам, які необхідні для отримання довгострокової візи, це буде вважатися, що ніхто не отримав візу і фактично вам буде відмовлено у отриманні цієї візи. Тому, знов-таки, ще раз наголошую на тому, що необхідно зважити всі за та проти, всі бажання всіх осіб, які з вами проживають. І знов-таки хочу звернути ще раз вашу увагу, що подружжя і повнолітні діти у випадку подання заяви вони подають і зобов'язані подати її разом, зазначивши і один одного в своїх заявах. Що стосується повнолітніх дітей, навіть якщо вони є завислими від вас, чи ваші батьки, то це вже ваше право і ваше бажання.
І знов-таки закон встановлює, і ми з вами про це вже говорили, що строк, протягом якого є можливість подати зазначену заяву, буде визначений урядом в окремій постанові. Тому наразі ми чекаємо текст цієї постанови, але починаємо вже готуватися, підготовлювати документи для того, щоб своєчасно подати заяву на оформлення довгострокової візи. Друзі, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо ви його поширите в своїх соціальних мережах, поділитеся зі своїми друзями, які, так, які також зацікавлені в цій темі. З вашого боку, це буде подяка за мою працю, за витрачений час, і це буде мене надихати на створення нових відео. Так що чекаю на ваші лайки.